У суботу до Чернівців доставили тіла буковинців, які загинули під час виконання бойового завдання у рамках антитерористичної операції на сході України. Військовий Ан-26 з вантажем 200 прибув на Чернівецьке летовище близько п'ятої вечора. З літака винесли 8 трун. Саме стільки наших солдатів загинули в ніч на 18 червня поблизу міста Щастя в Луганській області. Полеглих побратимів супроводжували почесний караул десантників і оркестр. Також до Чернівців повернулися 20 військових, звільнених за станом здоров'я. Невдовзі із зони проведення АТО евакуюють ще 5 поранених.
Залишається один чоловік з 3-ї батальйонно-тактичної групи і один чоловік з 24-ї окремої механізованої бригади в шпиталі. Зараз вирішуємо питання щодо можливості їх евакуації, в тому числі в Чернівецький госпіталь.
Тетяна прийшла, аби попрощатися із чоловіком своєї сестри Максимом Доником. Розповідає, його забрали на схід ще під час першої хвилі мобілізації.
Він сказав, що мені не страшно, він це сам сказав. Мені не страшно померти, головне, щоб це принесло якусь толк.
Десантник чекав на повістку, тому не покинув служби, навіть коли була така можливість.
Його дружина хотіла його забрати, заяву написати, як маленька дитина, і його би відпустили. Він сказав, що він нікуди не поїде і своїх друзів не залишить.
Максима Доника, а також його бойових побратимів чернівчани вшановували у неділю на території військової частини по вулиці Московської Олімпіади. Траурні стрічки на прапорах, сльози родичів і тривога в очах цієї маленької дитини. Результат страшної війни, яка не розділяє імен та військових звань. Солдати, сержанти, лейтенанти – усі вони віддали своє життя, аби інші не знали лиха. Тому пані Тетяна впевнена, ці жертви не можна забути, а тим більше пробачити.
Ми зобов'язані довести до кінця. Це не тільки Максим, але й всі інші, які зараз хлопці приїдуть.
Його
Не тільки Чернівецькі, вся Україна. Має зробити так, щоб ці жертви не стали даремні.
Поховали загиблих буковинців по обіді на центральному кладовищі Чернівців.